Скажіть, будь ласка, е, чи можна вважати дві тисячі чотирнадцятий рік ем, роком підйому української духовності і української моральності серед суспільства?
Можна назвати і дві тисячі чотирнадцятий рік відродженням духовності в українському суспільстві. В чому ми бачимо це відродження? В тому, що молоді люди йдуть на схід, в Донбас, захищати свою е, батьківщину, свою землю. Причому не бояться смерті. Друге, вся Україна піднялась на допомогу і цим батальйонам, і нашій армії. І це свідчить про те, що у них є любов. Любов до своєї батьківщини. А Христос на, від, на запитання, яка головна заповідь, Христос сказав: полюби ближнього твого, полюби Господа Бога твого і ближнього свого, як самого себе. Так оце зараз виявлення цієї любові по відношенню до своїх ближніх. І це є відродження нашої духовності.
Дякую. Ви як е, академік і член Академії наук, що ви можете побажати на подальший рік для академії?
Побажаю, щоб наші академіки, наші вчені працювали більше і прославляли Україну своїми науковими відкриттями.